Моє особисте розчарування полягає не в цьому. А полягає воно в тому, в заяві, що в нас в нашій стратегії війни нічого не міняється. І мені це, ну, геть ніяк не подобається, тому що ми давно вже стоїмо на місці і не маємо практично ніяких надій, принаймні в найближчі роки, до серйозного прориву. Яким чином можна сказати, що в нас нічого не змінюється, коли ми розуміємо, що ми нічого не звільняємо, а в нас при цьому гинуть люди, інші люди залишають Україну, економіка продовжує руйнуватися, надії на якесь серйозне відновлення і так далі, значить, теж відсуваються. Ситуація в світі міняється не на нашу користь, а може ще більше погіршитися. Яким чином в цій ситуації можна не поміняти стратегію, я не розумію. От мене вбийте. Я не розумію. Я розумію одне, що декому стало дуже вигідно, щоб війна продовжувалася, тому що коли буде підписано примирення, ну не примирення, неправильно, припинення вогню, то доведеться проводити вибори, очевидно, програти вибори, і після того будуть стояти дуже серйозні питання в правовій площині, і, можливо, декому з верхнього політичного рівня доведеться піти за ґрати, відповідаючи за те, як ми провалили підготовку до війни. А навіть я б навіть сказав, що це не провалили підготовку, а налагодили не підготовку до війни. І от для мене це те, що я побачив. І я вам скажу чесно, мені прикро, тобто мені дуже прикро, що люди будуть гинути тільки тому, що декому дуже не хочеться шукати інших виходів із становища.
А які інші виходи із становища?
Інші виходи із становища – реально оцінити ситуацію, реально оцінити з нашими союзниками, чи буде в нас нова зброя, про яку свого часу говорив генерал Залужний, тобто без якої ми не можемо зрушити з місця. І якщо її не буде, і війна в нас перетворюється на Першу світову, тобто вона окопна і так далі, і все, що ми сьогодні здобуваємо, це смерті, То, можливо, треба шукати варіанти по припиненню вогню. Не поступок, не здачі і так далі, а припинення вогню, котрий на даний момент є просто безсенсовним, судячи з усього.
Якщо ми припинимо вогонь, це дасть нам час для передиху трішки, для нарощення сили, але це дасть час для Росії так само.
Ні, ви не рівняйте можливості світу, я маю на увазі вільного світу, який сьогодні нам добряче допомагає, і можливості Росії. Можливості Росії непогані з точки зору продовження бойових дій. Але повернутися навіть до ситуації початку 22-го року їм потрібно років 10. За цей час, навіть і за менше, ми будемо готові набагато ліпше. Набагато. Якщо більш-менш залишиться допомога, а я думаю, що вона залишиться, особливо в військовій сфері. Тобто це для всіх вже сьогодні зрозуміло. Дивіться, просто подивіться на риторику. Європейці поміняли, буквально тумблер переключили. Вони поміняли свою риторику, вони нарощують значить, виробництво озброєнь. Вони говорять про те, щоб підняти далі. Тобто раніше Трамп не хороша людина, неприємна людина і так далі. Але він же верещав буквально, що люди, ви ж самі голосували за рекомендацію 2% від ВВП, перепрошую, від бюджету витрачати на оборону. А не витрачаєте їх навіть близько, а тільки покладаєтесь на Сполучені Штати. Сьогодні вони вже давно вийшли на 2%, вони говорять про те, щоб вийти на більше і так далі. Можливості країн НАТО і інших, там Японія і так далі, по допомозі Україні в мирний час зростуть значно, коли воно не буде зв'язано з тим, що сьогодні треба мільйон снарядів, а не завтра і так далі. Тобто за кілька років ми вийдемо на військовий паритет з Росією і ми будемо почуватися набагато ліпше. Це поза всяким сумнівом. Тому нам, в принципі, потрібно сьогодні зробити висновки. Я кажу, висновки прості. Або нам дають цю зброю, або якщо вони кажуть, що вони не дають, нам треба шукати можливості припинити вогонь.
Можливість припинити вогонь – це піти на поступки якісь Росії. Росія...
Боже борони, вони 100 разів казали, що з урахуванням нинішніх територіальних реалій. Тобто вони не говорили, що ми маємо ще щось їм віддавати, і ми і так не визнаємо. І світ ніколи не визнає їх територіальних надбань останніх 2 років. Він їх не визнає. І ми не визнаємо, і так далі. Але ми стоїмо на місці, ми не рухаємося. Ми не рухаємося і не будемо рухатися. Найближчий рік-два точно ми нічого не відвоюємо. Це вже абсолютно зрозуміло. Дай Бог, щоб не віддати.
Розумієте? То про що ми сьогодні говоримо? Ми говоримо про те, що треба повернутися стати ногами на землю. От і все.
Як ми можемо стати ногами на землю? Ну от змалюйте. Росія і так записала 5 областей України в свою конституцію. Ми як маємо піти на оці?
Зараз ми ними керуємо? Ні. І будемо не керувати. Тобто ми і зараз, ну, подивіться на речі реально. Ми зараз тією територією, яку вони захопили, ми нею володіємо, ми нею керуємо? Ні. Ми і далі продовжуємо не визнавати. І світ продовжує не визнавати, тільки люди не гинуть. От в чому різниця.
Так а люди гинуть для того, щоб вони далі не пішли і не забрали ще три області.
Люди гинуть, дивіться, в разі, якщо ми нормально, нарешті, до речі, скільки там, місяць чи півтора місяці тому, нарешті після статті Залужного Зеленський зібрав РНБО і вирішили почати будувати значить, серйозні укріплення. Тобто, де-факто, ми визнали, що нам потрібно вже ставати в оборону. Нарешті це визнала і Ставка. Окей. Ну, ми укріпилися, далі вони пройти не можуть, ми в той бік пройти не можемо. Для чого люди гинуть? Ну, от чесно, давайте дивитися вже правді у вічі.
Щоб не пішли далі, щоб не пішли далі, щоб не пішли на Дніпро.
Я ж кажу, для того, щоб вони не пішли далі, просто треба будувати укріплення. І сьогодні вже, ну, всі військові стратегії, я себе до таких не відношу, але я, слава Богу, їх читаю. Вони всі говорять, що сьогодні в цій війні той бік, який обороняється, має всі переваги. Себто всі переваги. Це означає, що і вони не прорвуть, і ми не прорвемо, так як це Суровікін за останній рік набудував. Значить, треба переходити треба міняти стратегію. Я хочу звернути вашу увагу на одну річ. Те, що нам не постачають під час військових дій, нам точно будуть постачати, коли буде відносно мирна ситуація. Точно. Зараз, що означає постачати нам зброю, яка дасть можливість там прориву і так далі? Дала би, ймовірно. Це означає таке загострення з Росією, яке може призвести, то, з точки зору Сполучених Штатів, з точки зору європейців, може призвести до ескалації і певних небажаних результатів. Що буде, коли значить, підпишеться припинення вогню? Тут в цій ситуації давати Україні зброю не проблема, тому що вона просто стримає агресора від того, щоб йти далі, і від того, щоб взагалі знову починати воєнні дії. В цьому вся різниця. Те, що постачається в мирний час, і те, що постачається під час війни, це дві великі різниці, як казали принаймні раніше одесити, не знаю, чи вони так кажуть сьогодні.